Дізнайтесь, як виховати сильну, яскраву та круту особистість завдяки тому, що ви знаєте тип мислення вашої дитини. Чи знали ви, що є десять типів мислення, підсвідомих драйвів, які спрацьовують в нашій голові навіть до того, як ми почали думати, як нам відреагувати? Так от, в типах мислення схований талант дитини. Кожна людина має свої геніальності. І якщо ви неправильно виховуєте свою дитину згідно з її типом мислення, це призводить до того, що ми не можемо розкрити повноцінно потенціал дитини, а інколи ми навіть ламаємо її особистість. Дуже часто люди не розуміють, чому вони не можуть домовитися, а насправді різниця в типах мислення дається в знаки. Приєднуйтеся до курсу десять типів мислення, вивчайте найголовніше, як вам спілкуватися з вашими дітьми та чоловіком або дружиною. Для мене це допомогло зрозуміти, які люди знаходяться разом зі мною в родині, а як з ними ефективно взаємодіяти. Пиши в Директ мислення та отримуй конспект на десять типів мислення. Знайди тип мислення свого малюка та розкрий його яскравий талант.